Ярослава? А, добре. Так. Друзі, власне, ми прославили тих, завдяки кому ми тут, Бога, Творця, Бога Сина, що воскрес із мертвих, і воскресіння, якого ми сьогодні святкуємо і вшановуємо. З ними незримо Дух Святий, він завжди з ними. Ось. І, звичайно, нашим Збройним силам України слава, тому що завдяки їх чинові і геройству ми можемо відбувати ці святкування і дихати, вдихати цим повітрям святкового, святошного, весняного Києва, цього такого красивого, квітучого і пахучого Києва. Завдяки нашим новітнім лицарям. І
Богородиця, Дівиця, благословенна Марія, у Твого Сина, Господина, Матко зволена Марія, зичи ж нам, спусти нам, Киріє елейсон.
Твого діля Христителя, Божище, услиш гласи, наповн мислі чоловічі.
Богородиця, Дівиця, благословенна Марія, у Твого Сина, Господина, Матко зволена Марія, зичиш нам, спусти нам, Киріє елейсон.
Слиш молитву, то тож зносими, а дать рач Его просими, а на світі збожний пожиток, по животі райський пребиток.
Киріє елейсон. Богородиця, Дівиця, благословенна Марія,
О
Твого Сина, Господина, Матко зволена Марія, зичиш нам, спусти нам, Киріє елейсон.
Choreakozacka для вас в Софії Київській. Сергій Охрімчук, скрипка, вокал. Леся Рой, гітара, сопілка. Святослав Сіренко, сопілка, вокал, Вандефогель.
Ярослав Христо, вокал, ударні, барокова гітара.
І Тарас Компаніченко.